Ми йдемо далі. У нас наступний поєдинок – це поєдинок з попереднього туру, поєдинок, в якому Зоря приймала Іллічівець. Поєдинок, ну, не можу сказати, що він був насичений на моменти. Поєдинок, який відбувався минулого вівторка. Іллічівець, який продовжує грати на виїзді і домашні, і виїзні поєдинки. Дуже складна ситуація. Треба, до речі, розібратися от в цьому моменті. Удар по воротах Шевченко, який зараз, ну, от в цих поєдинках піймав кураж, почувається абсолютно комфортно, абсолютно добре. Він в цій ситуації не зумів, не дав можливість забити Мішньову. І я би хотів от відзначити, подивіться, контратака, яка у Зорі пішла. Подивіться, Караваєв мчить вперед. Олександр Олексійович, прокоментуйте.
А ну, а что тут комментировать? И Каравай тем отличается, что фланговый игрок с высокой скоростью, он и должен это выполнять.
Подивіться, відразу все не закінчується, але скільки футболістів біжать в атаку. Атака ще продовжується. Тут подача. Подача вже Чайковський подає і Будківський забиває м'яч.
Ну вот это как раз атака первым темпом и атака вторым темпом. И сработала.
Є підтримка.
Да.
Подивіться, скільки людей прибігло в контратаку. Правильно, Олександр Олексійович? Це ж найголовніше.
Заря этим и славится сейчас.
Ще один момент. Ще один момент. Тут же після стандарту, бачите, пробивав Віталій Вернидуб.
Да-да, это то, что вы сказали, игра без моментов, да.
Віталій Вернидуб, я не сказав, що гра моментів. Я сказав, що не так багато було моментів, як хотілося, гольових.
Там масса моментов было в первом тайме. Что у одних ворот, что у вторых. Здесь
Таргамадзе зі штрафного пробив. Ну і, в принципі, перемога Зорі.
Шева здорово первый.
Це перша перемога у цьому сезоні для команди Юрія Вернидуба в внутрішньому чемпіонаті.
Вот он. Момент не показали, когда удар Кулача в перекладину, в спину Шевченко, снова мяч. По крайней мере, Ильичевец не должен был проиграть эту игру при всем уважении к тому, что Заря победила.